Всім доброго дня. Оббили в тепличці другу плівочку. До цих реєчок поприбивали, натягнули, прикопали, щоб не так холод заходив до рослинок, які у нас тут будуть рости. Дня через два буду заливати воду і будемо запалювати, провіряти, як воно у нас буде обігрівати ґрунт, ну а також повітря. Верх ми тут поки натягувати плівочку не будемо, так як у нас помідорчики тут висадяться пізніше. І буде уже не так холодно, а їм буде краще попадати світло друге. Ось вчора був у нас сніг, сьогодні йде дощ, все потихеньку зсувається само, так що згортати не доводиться. Ось такі кучки вчора зсунулись, сьогодні зсувається воно більше коркою взялося. Зараз покажу, як зробив в цій теплиці. Набив до стовпчиків оці реєчки, до них поприв'язував вірьовочку. Спочатку прив'язав тут, не оббиваючи боки, протягнув до цієї сторони, обмотав, зав'язав і пішов у другу сторону. Ось так. Через кожні пів метра натягнув вірьовочку, а потім взяли плівочку, поклали поверх вірьовочки, поприхвачував крайки, а з цієї сторони ось на прищепочки, койде на проволочку ось проколував, понамотував і держиться. Да, тут, звісно, трошечки є виход, але я думаю, тут не буде критично. Понад трубою тепло буде трошки проходити між стовпчиками. Але такого не буде, так як розсада в нас буде стояти на стілажах. Думаю, тепла буде достатньо. Скажу, що друга плівочка дає добавок температури як мінімум градусів п'ять. Додає стабільно. Подоробляв сюди з таких реєчок стелажі, щоб не докупляти. Так що З тої сторони стоять у нас стелажі, ті, що я збивав декілька років тому. Ще не повбирав усе. На днях буду прибирати. А з цієї сторони будуть стояти на таких козликах поддони наші. Ті, що ми поприготовляли, позаносимо інші, так що все потихеньку двигається. Земелька та, що набрали в лісі, будемо підмішувати до своєї. Звісно, завезу ось потепліше ще перегній. Все це буде додаватися, мішатися і засипатись в ящички. Ось так прихвачена плівочка. Площа, да, навіть не площа, а об'єм у нас тут обігріву зменшився доволі непогано, тому що висота посередині, де закриває плівочка, у нас виходить два метри, на краях метр вісімдесят, а без плівочки виходить три з половиною висота по центру. Так що ось так все виглядає. Будемо на днях запалювати теплички і будемо далі працювати. Підписуємося, дивимося, ставимо вподобайки. Ось так забито. Всім гарного дня! Не забувайте навідуватись. Дня через два буду знімати відео, як заливаю воду в котел і буду підпалювати, провіряти. Всім гарного дня!